Сергій Гридін – один із найулюбленіших літераторів не тільки Рівненщини, а й сучасної України. Дитячим письменником бути нелегко, потрібно заслужити неабияку похвалу та довіру у молоді. А він своїм словом це зробив і впевнено довів. Сергій – це символ нової української підліткової літератури, який чи не найперший наважився вголос говорити про заборонені теми, які досі вкрай рідко проникали в українську дитячу літературу. Особливо варто відзначити його літературну роботу, книгу «Не такий», яка декілька років тому е, підірвала інформаційний простір, засвідчивши готовність автора до обговорення відвертих тем про школу, родину, суспільство, полишених самих на себе дітей. Як колега по перу настирливо рекомендую прочитати книгу Сергія Гридіна «Не такий», аби в майбутньому про вас ваші близькі, друзі, знайомі люди казали, що ви в житті саме такий, така.